Відповідальність за цього мітингу, за проведення цього мітингу взяла на себе Краєва рада руху. Я до вас звертаюся, голова Краєвої ради руху Володимир Осадчий, я до вас звертаюся з великим проханням мітинг провести конструктивно, розкрити тему, яка була заявлена ініціаторами цього мітингу, вести себе гідно українського студентства, зберігати порядок. Я надіюся, що своєю витримкою, своєю мудрістю ви зможете доказати, що ви зробили вперед крок до нашого прогресу, до відродження нашої України, до державності України, до її повного суверенітету. Дякую за увагу. Слава Україні! Добрий час!
Я, Рог Віктор, студент історичного факультету педагогічного інституту, представник страйкового комітету. Ми тут зібралися для того, щоб висловити і виявити свою активну підтримку вимогам голодуючих студентів. І для цього ми тут зібралися, і зараз ми вирішимо, чим ми можемо їм допомогти і як ми це будемо робити. Всі ви знаєте, що з 2 жовтня у Києві триває політичне голодування студентів. Зараз до голодування підключилися народні депутати України, Товариство репресованих, афганці, чорнобильці, Київська організація Української республіканської партії. Зараз надається слово Сашку Солодовнику, представнику голодуючих студентів.
Сьогодні ми приїхали з Києва для того, щоб розповісти вам про події, які там відбуваються, щоб наша задача була також, щоб підняти інститути, технікуми. Я знаю настрої в Сумах, і я був дуже здивований такою посиленою підтримкою голодуючих студентів. В той час, коли наш злочинний уряд з головою його товаришем Кравчуком, якщо він вам товариш, то він мені явно не товариш.
Веде країну до голоду. Я думаю, ви це розумієте. Зараз голодують студенти, голодують добровільно. Але я не впевнений, що навесні прийдеться голодувати вам всім. Але вже не добровільно, а примусово, тому що в магазинах нічого не буде. Ви всі бачите, що вже зникають останні товари першої необхідності, зникають продукти з прилавків, ціни різко зростають. Тому Україні це говорить про те, що уряд України не справляється з покладеними на нього обов'язками. Значить, на 15 число з голодуючих, ті, що голодують з першого дня, лишилося 27 чоловік. Це ті, що голодують з 2 жовтня. На 14 число 10 чоловік знаходилося в лікарні, з них четверо знаходиться вже в реанімації. Значить, вчора, вірніше позавчора, був блокований червоний корпус Київського університету. Студенти захопили його і забарикадувалися в ньому. Там знаходиться постійна охорона, яка не допускає проникнення туди загонів міліції та ОМОНовців. Значить, вчора був захоплений сьомий корпус Київського політехнічного інституту. І був захоплений корпус педагогічного інституту міста Києва. Люди, які голодують, а голодують не лише студенти, дуже багато в таборі людей похилого віку, які бачили життя, які розбираються, я так рахую, в політичній обстановці, які розуміють, що вони роблять, підтримуються, активно підтримуються населенням міста Києва і приїжджаючими. Постійно приїжджають люди з усіх країв і весей славної України. Вчора знов відбулася маніфестація студентів, були підняті студенти Київського політехнічного педагогічного інституту, до них приєдналися студенти медичного інституту і Київський державний університет. Ця група направилася до Ради народних депутатів, де на час відбувалися збори. Підійти їм до Ради не дали, бо там стояло 7 кордонів ОМОНовців і міліції. Я забув сказати, що всі голодуючі знаходяться, вірніше, в двох лагерях. В верхньому лагері, це біля Верховної Ради, і в нижньому лагері. Нижній лагерь знаходиться біля На Майдані Незалежності, це площа Жовтневої революції. Значить, ті люди, які знаходяться, їх там 51 чоловік, на вчорашнє число було, які знаходяться біля Верховної Ради, вони блоковані всіма кордонами ОМОНовців і міліції. До них пропускають воду, але виходити звідти їм, вірніше, виходити дозволяють, але назад повернутися їм не дозволяють. Вони не мають можливості навіть сходити в туалет, як нормальна людина. Люди не були допущені до Верховної Ради. Якраз під час перерви в вікнах Верховної Ради появилися депутати. Вони спокійно собі взирали на людей, які скандували геть Масола, геть Кравчука, які скандували кияни, пробудіться. І взирали, перекурювали, пили каву там. Це було просто неймовірно, це жахливо на це дивитися. Я вам розкажу один випадок, який, ну, хто голодував, ось Вітя Рог, він бачив, мабуть, людину похилого віку. Її ви могли бачити, коли передавали повідомлення про маніфестацію, і коли люди прорвалися на Майдан, не Майдан, а біля Ради, він був, там промелькнуло його обличчя, це людина вже в літах, стара людина з орденами, з медалями, який сів разом з студентами сів на Майдані, на площу там і продовжував своє голодування. Так от, ця людина вчора відправлена в лікарню. Коли він прощався з нами, він сказав, він голодував 11 днів. Він сказав: хлопці, я вже старий, я вже не можу того осилити. Це дано лише вам, молодим. Ще хочу сказати, вчора депутати від 4 областей, не буду казати яких, бо мені так не вдалося точно знати, які, але 4 області просили, вірніше подали заяву Верховній Раді про те, щоб ввести на Україні військове становище. Так нас називають екстремістами. Хто ж нас призиває до громадянської війни? Військове становище – це ж громадянська війна. Вони нас призивають, розумієте? На закінчення хочу подякувати вам за солідарність з голодуючими студентами, подякувати за кошти, які ви збираєте. В Києві також приносять люди теплий одяг, приносять кошти, купляються голодуючим студентам палатки, купляються теплі речі, матраци.
Ну і всі необхідні ліки. Значить, на закінчення, значить, хочу додати велике вам спасибі. Якщо хто зможе чимось допомогти, допоможіть. Ці люди голодують за вас, за ваші права, а не за чиїсь інші. Слава Україні!